Наближався новий рік, і цього разу тридцять першого грудня Руслану довелося затриматися на роботі. Він чекав важливого дзвінка від іноземних партнерів, з якими потрібно було обговорити деталі укладення контракту на наступний рік. Руслан нервово поглядав на годинник, оскільки попереду у нього залишалася ще одна важлива справа. Потрібно було встигнути заїхати у віддалений район міста за подарунком для дружини. Кожен новий рік Руслан намагався здивувати свою дружину, і це свято не стало винятком. Він знайшов за оголошенням ту саму річ, про яку вона мріяла вже кілька років. Дружина буквально марила цією покупкою, і Руслан, уявляючи, як вона зрадіє, відчував теплоту і легкість на душі. Останнім часом стосунки між ними залишали бажати кращого. Руслан уже втомився від невдоволення Марини, але вірив, що саме цей подарунок зможе розтопити лід, який скував її колись тепле й добре серце. Він часто роздумував, чого ж їй не вистачає. Здавалося, у Марини було все, про що могла мріяти будь-яка жінка. Руслан купив квартиру в елітному районі, яку Марина облаштувала на свій смак, не скуплячись на його гроші. Також вона регулярно влаштовувала собі шопінг. Але що більше Руслан старався, то менше отримував у відповідь. Тепер же він покладав великі надії на те, що довгоочікуваний подарунок допоможе відновити гармонію в їхніх стосунках. Після завершення переговорів із китайськими партнерами Руслан вимкнув світло в кабінеті, зачинив двері і передав ключ охоронцеві. Потім він поспішив до своєї машини, щоб вирушити за сюрпризом. Відчинивши автомобіль, Руслан оцінив ситуацію на дорогах і зрозумів, що добиратися до місця заторами буде занадто довго. І він прийняв рішення вирушити на метро. Швидко зачинивши машину і ввімкнувши сигналізацію, він поспішив до найближчої станції, постійно звіряючись із годинником. Перед тим, як спуститися в метро, Руслан написав Марині у вайбері коротке повідомлення. «Кохаю, сумую, дуже скоро буду». Він сподівався, що це повідомлення зможе трохи поліпшити настрій дружини. Поїздка на метро виявилася довгою і виснажливою. Час тягнувся повільно, і Руслан подумки малював собі картину щасливого вечора за святковим столом.
Йому хотілося бачити радість в очах Марини, коли вона отримає довгоочікуваний подарунок. Нарешті, діставшись місця, Руслан витягнув телефон, щоб перевірити повідомлення. Зв'язок щойно відновився, і він помітив, що його повідомлення не тільки не прочитано, але навіть ще не доставлено. На екрані також спливло повідомлення про кілька пропущених викликів від Марини. Тривога закралася в його думки. Що могло трапитися, поки він був у дорозі? Руслан вирішив якнайшвидше завершити свої справи і зв'язатися з дружиною. У голові вже миготіли думки про те, що цей новий рік обов'язково стане початком чогось нового і світлого в їхніх стосунках, незважаючи на всі труднощі. Руслан поспішно набрав номер дружини, але відповіді не було. Він знав, що така поведінка для Марини була цілком звичною. Після кількох невдалих спроб додзвонитися, вона, як правило, починала дутися, зображаючи глибоку образу. Руслан вірив, що подарунок, який він приготував, швидко розтопить її крижаний настрій, тому не став витрачати час на подальші дзвінки. Він вирішив зосередитися на тому, щоб швидше дістатися призначеної адреси. Отримавши заповітний подарунок, Руслан із радістю розрахувався, побажав продавцеві чарівного свята і попрямував додому. Годинник невблаганно показував, що час наближається до десятої вечора. Руслан розумів, що Марина, напевно, не знаходить собі місця від образи, але відповідати на його дзвінки все одно не збирається. Про всяк випадок він знову набрав її номер. У відповідь були лише довгі гудки, які дратували ще сильніше. Діставшись нарешті до свого під'їзду, він, не чекаючи ліфта, помчав сходами на восьмий поверх, намагаючись не втрачати ні секунди. Двері квартири виявилися замкненими зсередини. Руслан подзвонив, але за дверима стояла насторожена тиша. Він став одночасно дзвонити у двері і телефонувати до Марини. У голові прокручувалися думки. Вона, вочевидь, образилася і поводитиметься таким чином ще довго. Після кількох хвилин спроб у відповідь почулися повільні кроки, а потім голос Марини пролунав, як холодний вирок. «Іди, Руслане, туди, де був. Марино, Люба, я не міг повернутися раніше. Ти ж знаєш, у мене були серйозні переговори», намагався порозумітися він.
Туди йди, де був. Я все сказала. І не роби з мене дуру. Уже майже одинадцята. Які ще переговори? Відрізала Марина. Відкрий, і ти все зрозумієш, продовжував умовляти її Руслан. Я затримався, щоб зробити тобі сюрприз. Сюрприз ти вже зробив чудовий. Я не пущу тебе, заявила вона, і було чутно, як кроки віддаляються від дверей. Марино, це нерозумно. Відкрий, будь ласка. Ти зрозумієш, що даремно злишся. Ні, пролунала тверда відповідь. Через кілька хвилин за дверима заграв гучний звук телевізора, немов підкреслюючи її непохитність. Руслан стояв у ступорі, не знаючи, як бути далі. Він знову глянув на годинник і спробував ще раз постукати у двері, хоча розумів, що це марно. Останнім часом такі примхи Марини почали йому набридати. Він кохав її, але не знав, як вирішити цю проблему. Руслан не міг дозволити собі образити її або прийняти поспішне рішення про розставання. Хоча думка про те, що, можливо, варто було зробити це раніше, промайнула в його голові. І він твердо вирішив, що потрібно буде поговорити з Мариною серйозно, щойно вона заспокоїться. Поставити все на свої місця. Або вона змінить своє ставлення і характер, або їхні стосунки доведеться припинити. Але що робити просто зараз? Викликати майстра для відкриття замків о такій пізній годині здавалося недоречним. Та й ситуація, напевно, загострилася б ще сильніше. А псувати свято собі й сусідам Руслан не хотів. І він прийняв рішення. Якщо сюрприз для дружини не вдався, він порадує батьків. Вже вони то точно будуть раді його несподіваному візиту. Руслан уявив, як тепло зустрінуть його мама і тато, і як за накритим столом він зможе відчути себе по-справжньому щасливим, забувши хоч на якийсь час про проблеми, що накопичилися. Руслан викликав таксі через мобільний додаток. Ціни цього вечора, як і слід було очікувати, злетіли втричі вище, ніж зазвичай. І уже за кілька хвилин прийшло повідомлення, що машина на нього чекає. Він спустився вниз і помітив біля під'їзду сріблястий хюндай із шашечками. Відкривши передні двері, Руслан сів на пасажирське сидіння. Він був трохи здивований, побачивши за кермом молоду дівчину, яка з втомленою посмішкою нагадала йому про пасок безпеки. «Так, дякую», – відгукнувся Руслан, пристебнувши пасок. Його погляд спрямувався у вікно, де сніжинки кружляли в чарівному танці. Вуличні гірлянди переливалися різнокольоровими вогниками.
А перехожі бігли у своїх справах, поспішаючи зустріти Новий рік у колі близьких. До села, де жили батьки, було близько сорока хвилин їзди. І Руслан подумав, що якраз встигне проводити старий рік із сім'єю і зустріти новий. На його обличчі з'явилася легка усмішка, коли він пригадав, якими веселими й душевними були сімейні свята раніше, коли збиралися всі разом. Він тихо зітхнув, розмірковуючи, як їхні метушливі будні віддалили одне від одного. А що далі вони від'їжджали від міста, то сильніше розігрувалася хуртовина. Видимість помітно погіршилася. Сніг завалював дорогу так, що земля зливалася з небом, незважаючи на світло вуличних ліхтарів. Руслан кинув погляд на дівчину водія. Вона керувала машиною впевнено, навіть у таких складних умовах. Дивно, промайнуло в нього в голові. Хіба не повинна жінка зараз готувати святкову вечерю, накривати на стіл або вбиратися до зустрічі Нового року? А вона тут за кермом спокійно везе мене, ніби нікуди не поспішає. Дорога вздовж лісу виявилася більш-менш прохідною, але щойно дерева залишилися позаду, снігові перемети почали викликати побоювання. Ця ділянка шляху була найскладнішою. Утім, залишалося зовсім небагато. Ще кілометр півтора, і вони б знову опинилися в лісі, де дорога краще захищена від вітру. Раптово машину занесло вбік, потім різко вивернуло назад, і колеса намертво застрягли в заметі. Дівчина зупинила автомобіль і зітхнула. «Приїхали», – констатувала вона з сумною посмішкою. Руслан теж важко зітхнув. «Лопата є?» «Так, у багажнику», – відповіла вона. Водійка вийшла з машини, відкрила багажник і дістала лопату. Вона почала розчищати сніг з-під колес, але Руслан не міг дозволити їй працювати самій. «Давайте я», – запропонував він, акуратно забираючи лопату з її рук. На мить їхні погляди зустрілися, і він помітив в її глибоких зелених очах іскорку смутку. Незважаючи на всі зусилля, їм не вдавалося витягнути машину зі снігового полону. Вони намагалися розгойдувати автомобіль і розгрібати сніг, але все виявилося марним. Вітер посилювався, а стрілки годинника все ближче підбиралися до півночі. Руслан із відчаєм подивився на годинник, розуміючи, що дістатися до батьків вчасно тепер неможливо.
Дівчина сіла назад у машину, щоб зігрітися, і запропонувала. Може, почекаємо, поки погода трохи вщухне? Або спробуємо викликати допомогу? Руслан знизав плечима, розуміючи, що до півночі допомога навряд чи встигне приїхати. Він вийняв телефон, щоб повідомити батькам про затримку, але зв'язку не було. За вікном вирувала стихія, але всередині машини ставало тихо і навіть трохи затишно. Руслан подумав, що в цій несподіваній пригоді є щось символічне. Новий рік настане за кілька хвилин, і він зустрічатиме його не так, як планував. Ну ось тобі й новий рік, з важким зітханням вимовив Руслан, розчарований тим, що його спроба зробити сюрприз так і не вдалася. Ну раз так, давайте хоча б зустрінемо Новий рік по-людськи, з шампанським і олів'є, запропонувала жінка, виймаючи з багажника сумку. Вона увімкнула радіо, дістала пляшку шампанського і простягнула Руслану. «Відкривайте», – сказала вона з посмішкою, яка злегка освітлила її обличчя. Потім вона дістала контейнери з салатами і передала їх йому. «У бардачку, будь ласка, стаканчики і виделочки», – продовжила вона, посміхаючись куточками губ. Руслан помітив, що вона справді симпатична, а її простота і скромність якось одразу привернули його увагу. «А ви, вибачте, так і планували зустрічати Новий рік в автомобілі?» – запитав він, не приховуючи здивування. «Та ні, я збиралася після дванадцятої до друзів заїхати», – відповіла вона з легким смутком. «Думала, останнє замовлення зроблю і туди поїду, а вийшло ось як». По радіо повідомили, що настав Новий рік. Руслан, усміхаючись, розлив шампанське і простягнув їй стаканчик. Руслан, Наталка. З Новим роком, Наталочко! З Новим роком, Руслане! Так вони зустріли Новий рік, що настав. Побажали одне одному всього найдобрішого. І, продовжуючи розмову до самого світанку, зрозуміли, що доля звела їх у цей момент і у цьому місці. Наталка розповіла, що овдовіла чотири роки тому після двох років заміжжя. І тепер, за її словами, вона одна, бо таких чоловіків, яким був її чоловік, майже не буває. Руслан уважно слухав її, розуміючи, що життя в неї було непросте. Коли розвиднілося, стало зрозуміло, що сніг, який вони намагалися розчищати, не був таким уже й страшним. І якби вони трохи просунулися вперед, то змогли б без проблем проїхати. Однак, незважаючи на це, ні Руслан, ні Наталка не шкодували про те, як усе сталося.
Першого січня вони провели з батьками Руслана. А повернувшись до міста, він попросив Марину звільнити його квартиру і подав на розлучення. На знак завершення їхніх стосунків він подарував їй річ, про яку вона мріяла. Минув рік. тридцять першого грудня вони з Наталкою влаштували пишне весілля. І, як і годиться в такі моменти, опівночі вони проїхали своїм маршрутом щастя і назад, залишаючи всі старі переживання позаду.